Декілька днів тому Тіна Кароль прилетіла в Україну і зустрічає сьогодні День Незалежності разом з військовими. Співачка зазначила, що під час війни незалежність України стала її особистою незалежністю.
Дякую. Не дав свободу ще нікому. Найкращі. А хто борець, той здобуває світ.
Україна – це наша.
В інстаграмі співачка написала: «Я повністю ототожнюю себе зі своєю країною. Її спокій – мій спокій, її живі діти – мої живі діти, її право на самовизнання – моє право на самовизнання».
З днем народження тебе, люба батьківщина! З днем народження, родина! Родина – це вся Україна. З днем прапора нас! З Днем Незалежності!
Тіна Кароль також додала, що війна показала, хто є хто. Вона зірвала маски, удавання напівтонів, вона окреслила друзів та недругів. Вона затвердила в мені розуміння, що незалежність України – моя особиста мета, і я служитиму їй, буду вдячна їй, як дитина своїм батькам. Також Кароль зробила невеличкий подарунок в ефірі телемарафону «Єдині новини» про виконання гімну. Вона розповіла у форматі чотири де до Дня Незалежності України. Тобто кожен охочий може е, сканувати ку ар-код і послухати виконання е, гімну Тіни Кароль в чотири де. Здивував також і президент України. Сьогодні він вперше під час війни опублікував у своєму інстаграмі е, світлину з Оленою Зеленською, першою леді України, і написав: «У нашій столиці парад потрощеної техніки ворога. У наших зранених містах народжуються діти. Наші люди вірять у зе ес у. Наші Збройні сили вірять у наших людей. І ми віримо в себе. Наш прапор підіймають по всьому світу. І по всьому світу звучать привітання українською. Наші сльози ще не всохли, але ми хочемо і будемо усміхатися. На День Незалежності під час війни за незалежність, боротьби за кожного з нас, за кожну домівку та кожну родину. Бо Україна – це всі ми. З Днем Незалежності Україну, з Днем Незалежності вистражданої, відвойованої, захищеної та заслуженої. І нехай скоро ми так само скажемо одне одному з Днем Перемоги.
Наші люди пройшли багато випробувань, вистояли проти зла, і сьогодні ми можемо сказати впевнено, що незалежність України ми збережемо назавжди.
До привітань з Днем Незалежності також і приєднується український боксер Олександр Усик. Нещодавно він переміг Джошуа у цьому поєдинку і свою перемогу присвятив Україні. Давайте послухаємо.
Всім доброго ранку. Україна, рідненька, з Днем Незалежності.
Процвітання тобі, сили та радості. Ти процвітаєш і ти будеш процвітати, бо в тебе є народ, який бореться за тебе, який не жаліє свого життя. Кожному українцю хочу побажати здоров'я, сили та радості. Ми боремось за свою незалежність, і ми будемо продовжувати це. А доки б'ється наше серце. Слава Богу за все. Слава Україні! З Днем Незалежності, Україна!
Лідери держав різних країн світу вітають сьогодні Україну з Днем Незалежності, і також е, українські зірки записують е, відеозвернення з привітанням Україну. Давайте подивимось.
Моя люба, рідна Україно, вітаю тебе з Днем Незалежності. Бажаю нам усім здоров'я, життя, віри. Обов'язково будемо всі разом іти до перемоги.
День Незалежності України, передати слова подяки, слова підтримки всім українцям, слова вдячності нашим захисникам, які сьогодні все взяли на себе найсильніший удар. Побажати всім здоров'я, добра і сказати, що ми своєю волею, незалежності не поступимося ніколи. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Я дякую вам за те, що ви зробили, за той вчинок, який фактично ви зробили для України, для наших Збройних сил. Це Ірина Федишин, співачка, котра, нагадаю, привезла півмільйона євро зі свого туру у Європі і допомогла. Витрачається все зараз на Збройні Сили України.
Більшість українських зірок дають благодійні концерти і підтримують Україну. Це робить і Джамала, і Злата Огнєвіч, і інші українці.
Незалежності. Дуже крута дата. Я вітаю вас всіх із нею. А ще сьогодні день, коли ми випустили нашу лелеку. І тому зараз розпочнеться найцікавіше. Те, що я люблю більш за це бекстейдж. Я вам розповім, як ми готували цей проект, готували пісню, все записували, збирали. І так з'явилась наша лелека. Лети, лелека, земля рідна я, залиши де мій дім, мені так легко, земля рідна я, дихати небом твоїм.
Thank you, stranger, for being close to me. Thank you, stranger.
З Днем Незалежності люблю. Джамала показала відео в Києві, з Києва точніше, з чоловіком Бекіром, і зараз вона готується до святкового концерту до Дня Незалежності.
Як
Дорогі українці, я від щирого серця вітаю всіх нас з Днем Незалежності України. Україна незламна, Україна нескорена, Україна молода, Україна красива і сильна, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! З Днем Незалежності України! Дорогі українці!
Незалежність – це єдність українців по всьому світі. Це рідна мова і повага до батьків. Це збереження національних традицій, які так надихають. Це мамина сорочка, яку вишивала ще моя бабуся і яку я передам своїм дітям. Так було, так є і так буде. Саме тут, в Україні, збиратимуться наймогутніші люди планети. Це буде центр Європи, де будуть вирішуватись важливі питання політичного, економічного і соціального формату. Люди з'їжджатимуться в Україну, аби подивитись на цей мужній незламний народ і потиснути руку нашим славетним воїнам, воїнам світла, які перемогли окупантів. З Днем Незалежності, моя Україна! Люблю тебе всім серцем.
Дорога Україна! Дорога Україна! З Днем прапора України!
Привітала Україну з Днем Незалежності і Потап, і Настя Каменських. Співачка написала, яким був цей день дев'яносто першого року та як змінювалося її рідне місто протягом цих тридцяти років. Тоді зізналася виконавиця, вона ще не дуже розуміла значення слова «незалежність», але зараз воно набуло особливого значення для кожного з нас. Україна пережила різні часи, але як і раніше, так і зараз, і в майбутньому ми завжди були, є і будемо вільними і незалежними народом нашої вільної і незалежної прекрасної країни, звернулася так Каменських до українців. Бабкін також привітав українців піснею. Він сказав, ми обов'язково переможемо, тому що добро завжди перемагає зло. Співачка Руслана написала: всі, хто як і як говорить українською, хто співає мрії, як я українською, у кого ритм серця особливий український, у нас з тобою найкраще небо і сонце, у нас з тобою найкраща країна у світі. Я знаю, що Україна змінить світ.
Слава Україні! Сьогодні День Незалежності України. Я хочу записати просто Прості слова. Звернутися до наших безстрашних героїв, воїнів, хлопців. Я з вами. Дякую вам за те, що в мене є цей день, що в мене є Україна, що в мене є свобода, що в мене є незалежність, за те, що ви зараз в окопах, за те, що на передовій, на нульовці. Але знайте, я стою біля храму і молюся за вас. І я хочу, щоб всі храми світу вас оберігали, щоб всі люди світу молилися за вас. Я дякую вам за те, що ви є. Я молюся за ваше життя, за кожне ваше серце. Знайте, що зла вже немає. Ви вже його перемогли. Вони вже не мають сили робити зло, бо їхній головний злодій – імпотент. Ви його зламали. Ви зробили це. І я дякую вам за те, що в мене є незалежна Україна. І я спокійна. І за вами, як за кам'яною стіною. Ви найбільша зброя. Немає такої зброї, що людство не створило. Такої зло... зброї незламної, як ваші серця, як ваш дух. І знайте, ми в тилу волонтери подавати будемо набої, не змучуючись аж до мозолів. І знайте, коли буде головний наступ в атаку, з вами піде ваша Руслана. І я в головний момент буду з вами завжди. Просто знайте це. З Днем Незалежності, Збройні Сили України. Саме вам сьогодні моє серце.
Багато слів можна сказати, але, мабуть, правильно відчути отут серцем. Серцем, тому що в кожного справжнього українця Україна відбивається отут. І те, що зараз відбувається, воно болить, воно взиває до боротьби і воно готове перемагати. Я вірю в Збройні Сили України. А я дякую Господу за те, що дає сили, терпіння і мужність боротися. І я знаю, що все буде Україна. З Днем Незалежності, мої рідні, зі святом України. Люблю. Завжди ваше сонце залежить.
З Днем Незалежності. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура. Ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра. Зі святом, друзі, Днем Незалежності. Я пишаюсь тим, що я українець, і те, що народився саме в цей день. Зі святом! Все буде Україна!
Вітаю, це Наталія Валевська. Ми живемо в прекрасному краї, Україні. Він славиться родючими землями з багатими врожаями, чудовою природою, але перш за все Україна відома добрими, мужніми, працьовитими людьми, важними. І я знаю, що головне для кожного з нас – бути вірним своїй батьківщині, бути її свідомим громадянином. І я впевнена, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! З Днем Незалежності!
День. Перемога — це завжди дорога, кожен крок наближає її.
Всі кольки полетіли.
Таку жадану дорогу додому. З Днем Незалежності, Україно! Переможемо, вистоїмо.